Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив, що у тимчасово окупованому Маріуполі помічено велике переміщення техніки ворога та особового складу, що може свідчити про підготовку РФ до посилених штурмів на Запорізькому напрямку. Далі перенесемося трохи на схід і поговоримо про ситуацію на ділянці тактичної групи «Вугледар». За повідомленням мілітарі-порталу Deep State, оборона там стрімко сиплеться. Ситуацію ускладнює те, що підрозділи в цій смузі часто подають неправдиві доповіді про ситуацію на фронті, повідомляє той же проект Deep State. Протягом останніх тижнів ситуація на південному заході Донецької області суттєво загострилася. Район населених пунктів Шевченко, Бурлацьке, Вільне Поле став, по суті, ареною інтенсивних боїв, у яких перевагу здобула ворожа сторона. Українські війська намагаються утримати лінію фронту, однак тиск, особливо з боку Запоріжжя, не припиняється. У цьому контексті особливу увагу привертає діяльність тактичної групи «Вугледар», яка, за даними проєкту Deep State, систематично подавала недостовірні доповіді про ситуацію на фронті. Аналітики вказують, що значна частина звітів від підрозділів «Вугледар» містила перекручену або застарілу інформацію. Такі дії призвели до формування ілюзії стабільного утримання позицій, які насправді вже були втрачені або оточені. Ці помилкові сигнали вплинули на стратегічні рішення командування, затримали ротацію, посилення або перегрупування сил. Стан справ погіршується тим, що ці фальсифікації тривали неодноразово. Як зазначає Deep State, підрозділи звітували про контроль над селами, які фактично були залишені, або ж про відсутність загрози, тоді як в реальності точилися запеклі бої. Це не тільки спотворювало картину боїв для аналітиків і командирів, а й ставило під загрозу життя військових, які діяли на основі хибної інформації. У подібних випадках надзвичайно важливо мати достовірну розвідку і чесний аналіз обстановки. Очевидно, саме це є фундаментом оперативного успіху на фронті. А викривлення даних – це не просто помилка, а злочин проти бойового духу і життя побратимів, наголошують в Deep State. І додають, що наслідки дезінформації в секторі Вугледар стали очевидними вже сьогодні. Ворог просувається стрімко вперед, займаючи населені пункти, які ще вчора вважалися під українським контролем. Втрата таких населених пунктів, як Шевченко, Бурлацьке, Вільне Поле, є тривожним сигналом. Також активно просувається ворог у напрямку Зірки і намагається закріпитися в селі Комар. Ці населені пункти мають важливе тактичне значення, адже відкривають шлях до глибших тилових районів Донеччини.
Завищені звіти стали ще одним чинником, який ускладнив оборону. Підрозділи, які мали б змінитися або отримати підкріплення, залишалися в небезпечних умовах, не отримуючи необхідної підтримки. Це посилювало моральне виснаження, знижувало ефективність оборони та створювало ефект доміно, коли одна програна позиція тягне за собою втрату наступної. В будь-якому випадку ми розуміємо, що питання відповідальності має стояти на першому плані. Якщо подача неправдивих доповідей була системною і свідомою, необхідно виявити винних і, очевидно, забезпечити належне розслідування. Це питання справедливості, в першу чергу, перед тими, хто покладає своє життя заради оборони країни. Ну, а повертаючись до ситуації тактичної на ділянці Вугледар, то, знову ж таки, як я казала, вона там продовжує сипатися. Ворог здійснює постійні штурми за участі великої кількості піхоти, починаючи від Олексіївки до Зеленого поля. Також російські війська активно тиснуть із села Запоріжжя Донецької області в напрямку тої ж Зірки, про яку я вже згадувала, зазначають аналітики Deep State. Ось така непроста ситуація зараз на Донеччині, на південному сході, зокрема в районі відповідальності тактичної групи «Вугледар». Очевидно, що найнапруженішою залишається, перепрошую, ситуація якраз на Донеччині, зокрема на Покровському і Новопавлівському напрямку, як повідомляють в ОСУВ Хортиця. Там наші підрозділи стримують ворога, точаться запеклі бої. Ну і також військові зазначають, що на Покровському напрямку росіяни сформували уже угрупування у розмірі приблизно 111 тисяч окупантів. Тобто ми розуміємо, який шалений натиск. Ну а за даними Американського інституту вивчення війни, то власне якраз на Новопавлівському напрямку росіяни продовжують, на превеликий жаль, просуватися.